Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Благодійний забіг від Ferrexpo, медалі бадмінтоністів Горішніх Плавнів на гімназіаді у Львові, а також топові голи першості Ferrexpo з міні-футболу. Про все це дивіться у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Про майбутні змагання школярів з футболу у Горішніх Плавнях. Хто є лідерами у першості Ferrexpo з міні-футболу, а також про виступи баскетбольної команди «Ріко». Далі топ-огляд спортивних подій міста. У суботу, тринадцятого травня, «Гірник-Спорт» у домашньому матчі зіграє із «Діназом» із Київщини. Початок матчу о п'ятнадцятій нуль нуль. Гра відбудеться без глядачів, але подивитися за подіями поєдинку можна буде у прямому ефірі телеканалу ГОК та на ютуб-каналі «Професіональна футбольна ліга». Напередодні цього поєдинку футболісти та тренери «Гірника Спорт» побували із ознайомчою екскурсією на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті, де на власні очі побачили технологічний процес цеху виробництва окатків. Дитяча команда «Гірника Спорт» вікової категорії Ю десять виграла домашній турнір «Промінь мрії Cup». Гравці команди юних гірників були відзначені у індивідуальних номінаціях. Капітан команди Сергій Носуль став найкращим бомбардиром, а Нікіта Бірюков отримав приз найкращого гравця турніру. Наступного тижня протягом трьох днів у Горішніх Плавнях відбудуться матчі шкільних змагань з футболу у рамках обласного етапу гімназіади. Турнір триватиме від шістнадцятого до вісімнадцятого травня. Участь у ньому візьмуть вісім територіальних громад – Гребінківська, Оржицька, Градизька, Лохвицька, Кобеляцька, Карлівська, Сергіївська та Горішньоплавнівська. Команди «Феррострой» та «Дробарна збагачувальна фабрика» є лідерами першості Ferrexpo з міні-футболу. Після трьох турів ці команди йдуть без поразок. На третій сходинці команда Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. У наступному п'ятому турі лідери «Феррострой» та Д З Ф зіграють у центральному матчі дня. Ця гра пройде у суботу тринадцятого травня. Наступного дня у неділю чотирнадцятого травня відбудуться поєдинки шостого туру. Центральним матчем туру буде гра «Феррострой ай ті Дирекція», початок якого об одинадцятій нуль нуль. Плавчиня Юлія Ткаченко здобула срібло на чемпіонаті України у Броварах. Вихованка відділення плавання дитячо-юнацької спортивної школи номер один міста Горішні Плавні та спортсменка школи вищої спортивної майстерності міста Полтави успішно здолала стометрівку на спині, виборовши друге місце серед жінок. До змагань Юлію Ткаченко готував тренер Артем Лашко.
У Львові дівочий дует із Горішніх Плавнів виборов срібні нагороди парного розряду п'ятої літньої гімназіади України з бадмінтону. Медалі вибороли Софія Проненко із ЗОШ номер чотири та Дар'я Шпорт, яка навчається у ЗОШ номер п'ять. Змагання проходило цього тижня. У індивідуальному розряді Софія Проненко здобула чотири перемоги та одну поразку, після чого замкнула п'ятірку найкращих. Команда учнів Горішніх Плавнів посіла друге місце у обласних шкільних змаганнях з легкої атлетики у рамках п'ятої гімназіади. Вони відбулися у місті Пирятин. У складі команди нашого міста виступали Денис Лук'янов та Іван Павельчук із ЗОШ номер один, Софія Паляниця та Микола Щетінков із ЗОШ номер два, Олександра Волочилова із четвертої школи, а також представники ЗОШ номер п'ять Артем Вінівітін, Данило Лагода, Софія Лисенко, Софія Бойко та Маргарита Малохатько. У суботу, тринадцятого травня, вісім учениць та учнів Горішніх Плавнів виступатимуть у змаганнях з легкоатлетичного кросу у Пирятині. Команда баскетбольного клубу «Ріко» у Лубнах провела матчі другого туру чемпіонату Полтавської області з баскетболу. На рахунку горішньоплавнян одна перемога та одна поразка. Спочатку баскетболісти Горішніх Плавнів виграли у команди Пирятина із рахунком шістдесят два сорок два, а потім у напруженій боротьбі поступилися господарям змагань із Лубен шістдесят один сімдесят один. Майже увесь матч у цьому поєдинку тривала рівна боротьба, але на останніх хвилинах команді Лубен вдалися два трьохочкові кидки, які й вирішили долю матчу. На бігову дистанцію вийшли із родинами та заради незламних. У Горішніх Плавнях відбувся масовий забіг, на старт якого вийшли півтисячі учасників. Організатором заходу виступила компанія «Ferrexpo», якій вдалося залучити на бігову дистанцію прихильників активного способу життя різного віку. Докладно про благодійний забіг далі у сюжеті. Бадьорі та активні, мотивовані та енергійні. Саме такий вигляд мали перед стартом учасники благодійного забігу, який проходив у рамках марафону здоров'я від компанії «Ferrexpo» на підтримку українських ветеранок та ветеранів, які постраждали від російської агресії в Україні. Участь у пробігу виявили бажання взяти представники не тільки Горішніх Плавнів, але й учасники із інших міст. Ольга Гонтар приїхала на забіг із Кременчука.
Я дізналася про цей забіг з Фейсбука. Мені алгоритм підкинув пост про цей забіг. Я побачила буквально в п'ятницю зранку і спонтанно вирішила так приїхати, тим більше, що недалеко, сісти, приїхати, побігати, отримати задоволення, в гарну погоду, в гарній компанії, тим більше підтримати таку благородну ініціативу, допомогти ветеранам, допомогти нашій армії, згуртуватися. Ціль просто отримати задоволення, побігати вихідний. Тому зараз не в дуже гарній формі, тому що з війною Зменшилася кількість тренувань, було тяжко бігати, але зараз трішки розпочала тренуватися, тому й вирішила побігати. Я релаксую, я релаксую, коли, коли так, то коли ти вже добіг і ти отримаєш задоволення, що просто все закінчилося. Бо ти страждав і якщо старався і швидко біг, довго біг, то ти релаксуєш дійсно, все закінчилося, фух, це гарно. Але насправді отримаєш задоволення і перед стартом, дивлячись на багато людей, вони всі такі яскраві, гарні, е, е, грає гімн, гарна музика, е, ви всі біжите, потім ти біжиш серед людей, серед однодумців. Тобто отримаєш задоволення на протягом всієї всієї дистанції.
Кожен учасник мав обрати одну із трьох дистанцій – один, три та п'ять кілометрів. Для участі у забігу треба було зробити донат на користь благодійної ініціативи «Протези для незламних». На дистанцію пробігу вийшов і перший заступник міського голови Олександр Чуприна, для якого біг – це хобі та можливість тримати себе у гарній фізичній формі.
Я вважаю, що цей захід дуже правильно організований, тому що кожен його учасник вже на старті цього заходу він переміг, він чогось досягнув, здоровий спосіб життя. Ну і немаловажно, що це також приурочено к тому, що зараз в країні йде війна і є хлопці, які потребують допомоги, тому дуже гарно, що цей захід допоможе одному, двом або десяти хлопцям отримати протези. Всім бажаю здоров'я, кожному окремо своїх перемог і всі разом, щоб до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Скільки біжите?
П'ять.
На біговій дистанції цього дня виходили цілими сім'ями.
Ми знайомі з цією акцією «Підтримка незламних», люди, які потребують протези. Раніше я просто донатила гроші, але сьогодні така, ну, можливість. У нас є спортсмени в сім'ї, тому ми підтримуємо головного спортсмена Аню.
Сьогодні такий недільний ранок, я приїхала до сім'ї, і дуже класно, що всі сім'ї зібралися, і ми можемо пробігти якусь дистанцію разом, хтось може пройти. Е, У нас Аня завжди бере участь у всіх спортивних змаганнях. Е, Ми ніколи не бачимо, як вона що бігає, а тут ми можемо побачити, що як вона виконає якусь свою дистанцію.
В цьому році якийсь такий спортивний вийшов рік, і я вирішила не зупинятися на цьому, але ну, кілометр це вже якось мало бігти, вже треба більше спробувати дистанцію. Спочатку записувалася на п'ять, а потім вирішила, що краще спочати з трьох.
Цього дня на біговій дистанції у родини Ольховських не вистачало лише тата, який захищає країну на фронті.
В Збройних силах України зараз наш тато, тому він не з нами. Так зазвичай він теж нас підтримує.
І підтримує спорт, мабуть, і спортивний ще.
Так.
Ну, тато в нас більше волейболом займається, це Аня <laughs> по його стопам пішла. Ну,
Але, думаю, він також би до нас доєднався, але нічого, зараз такий час, тому хтось має бути на фронті.
На благодійний забіг прийшла сім'я Ільїних. Як виявилося, ініціатором того, аби уся родина вийшла на дистанцію, була донька Анастасія.
Отримав посилання, скинув доньці, говорю, треба пробігтися. Вона записалася, все. Потім приходить, каже: батько, ти мене будеш підтримувати? Я говорю, та ні, зламаюсь, розвалюсь, все. Вона пішла, уговорила мати, записала її на один кілометр. Ну, а потім я вже зрозумів, що всі бігуть, а я що? Ну, також записався на три. Все буде гаразд. <laughs> Да?
Підтримка – це взагалі дуже важливо. Підтримати дитину – це перш за все, але е, саме головне – це підтримати тих людей, які з протезами, які е, за нас е, життя своє практично віддавали. Тому тільки так, ніяк по-іншому.
Мені сподобалась ідея цього заходу. Взагалі я бігати люблю. І коли мені батько скинув, я зрозуміла, що треба обов'язково підтримати цей марафон. І тому, ну, все одно хотілося якоїсь підтримки, тому я вмовила ще й батьків взяти в цьому участь. І ще скинула своїй подружці, подружці Ані, і ми з нею будемо бігти одну дистанцію три кілометри.
Забігам передувала розминка-руханка, яку провів тренер Сергій Гурін. Учасники забігу розім'яли м'язи, виконували вправи, які дозволили добре підготуватися до забігу. Першими вирушили на старт учасники дистанції на п'ять кілометрів. Невеличка пауза, і на дистанцію три кілометри вирушає інша частина учасників. Вони взяли невисокий темп, адже треба рівномірно розподілити свої сили. Більша частина дітей та людей старшого віку була у перших рядах кілометрового забігу. Дистанція один кілометр не така довга, але тут також важлива витривалість. До речі, найстаршому учаснику забігу було вісімдесят років. Наймолодшою виявилася дівчинка Варвара, якій не було ще й року. У цьому заході вдалося задіяти майже усі вікові категорії населення. Спорт у Горішніх Плавнях повинен мати постійний розвиток, тож подібний захід – це лише початок роботи у напрямку залучення населення до спорту, вважає голова правління ПРАТ Полтавське ге зе ка Віктор Лотоус.
Я живу з тим, що все має своє розпочаток, а потім потрібно це все підтримувати і продовжувати. І я вважаю, що на цьому ми не зупинимося. Є дуже багато других видів спорту, де наші люди, якщо взяти наше місто, то ми знаємо, що в нас є і олімп... переможці олімпійських змагань, і Європи, і світу. Тому це можна популяризувати. Мабуть, да, біг це такий найбільш легкий з точки зору організаційних питань, але дуже багато видів спорту, які потрібно розширювати.
Ну і керівники Ferrexpo побігли, тут є, спорту приділяють увагу, так? Тримають себе у формі.
Да. Я хочу сказати, що за останні років десять ми дуже змінилися. І наші пріоритети змінилися, і бути здоровим – це дуже модно. І це не тільки, я б сказав би, зміни, які йдуть на рівні там України або міжнародних стандартів, вони в повній мірі коснулися і компанії Ferrexpo. В цьому є два чинника. По-перше, це дійсно виглядати дуже добре, спортивно, це модно, цікаво. А по-друге, я вам скажу, ті навантаження, які є у нас і на керівників, і на середню ланку нашого середню ланку керівників нашого підприємства, вони все більше і більше з року в рок збільшуються. Тому якщо ти не ведеш здоровий образ життя і не підтримуєш себе в фізичній формі, тобі все важче і важче працювати і показувати ті результати, які від нас чекають акціонери і трудовий колектив.
Енергійним вийшов не тільки старт, але й фініш. Заключні метри дистанції усі учасники долали бадьоро та з посмішками. Кожен учасник та учасниця отримали медалі. Переможницями та переможцями стали усі, хто вирішив брати участь у цьому благодійному забігу.
Відчуваю себе дуже позитивно, дуже корисний і важливий захід у наш час, адже всі ми знаємо, у країні триває війна, але, незважаючи на ці сумні події в нашому житті, дякуючи керівництву групі Ferrexpo, нашим Збройним силам України, ми маємо можливість проводити такий чудовий захід. Дійсно, якщо буду відвертим, готувався до цього забігу, було важко, але важко, але варто. Дякую ще раз організаторам. Дуже позитивні, приємні відчуття, позитивні емоції. Спорт надихає, запрошую всіх до цього. Це важливо в нашому житті підтримати як свій фізичний, так і духовний розвиток. Дякую.
Для мене це був дуже важкий забіг, але я впорався. Мені дуже сподобалася організація, грамотно поставлений маршрут був. Все дуже було чудово.
Мені теж сподобалася вся ця організація, цей марафон. Я бігла трохи менше, ніж Давід, я бігла три кілометри, і для мене все одно було важко, ось, але мені сподобалось, і я начебто навіть непогано пробігла.
Ну, що головне під час дистанції?
Е, взяти нормальний темп, ну, відповідний до дистанції, не стартувати як на сто метрів, три кілометри, ось. І головне правильно дихати, щоб е, непогано було.
Що головне під час дистанції?
Просто бігти. Якщо важко, треба бігти. Це показує твою загартованість та твою незламність.
Це було захоплююче, неймовірно, потужно. Деякі моменти були до сліз, коли ти бачив попереду себе людей поважного віку, але вони йдуть і беруть участь в цьому марафоні, навіть наверталися Сльози на очі, тому що всі е, хочуть висловити свою підтримку нашим військовим, нашим незламним ветеранкам, ветеранкам, ветеранам та ветеранкам.
Лера, ну твої враження, чи важко було на дистанції?
Е, Колись було дуже важко взагалі розпочати бігати, але потроху-потроху воно так дійшло до того, що ну, так, під кінець трошечки вже було важкувато, але не здалися, добігли. Не здались, тому що наші воїни не здаються, і ми не здаємось. Ми бігли лише заради них, лише для того, щоб підтримати їх і допомогти нашій країні найшвидшої перемоги здобути.
Ну, а якщо про мене, то взагалі планувала пройти дистанцію, тому що ну, через травму думала, не впораюся, але я пишаюсь собою, тому що вісімдесят відсотків дистанції все-таки легесенько, але пробігла і лише там десь двадцять відсотків відпочивала. Тому, ну, дійсно, як сказала донька, все заради них, вони не здаються, і ми повинні своїми справами допомагати їм і висловлювати свою підтримку хоча б таким чином. Хоча донати теж важливі, і е, якщо навіть хтось не може долучитися великими сумами, е, можна навіть не великими сумами, да? Чи десять людей по сто гривень, чи тисяча по десять, це вже буде доволі така потужна сума, тому нехай не соромляться ті, хто не може великими сумами, малесенькими справами, отакими марафонами, все можна зробити для нашої перемоги.
Важко було?
Да. Да.
А хто вас привів на сьогодні сюди?
Матусь. Матуся.
А ви бігли самі чи з матусями?
Самі.
А спортом займаєтеся?
Да. Мы постоянно бегаем.
Ти як пробіг сьогодні?
Хорошо.
Все сподобалося?
Так.
Що треба, щоб пробігти кілометр і перемогти?
Сила. Заниматься спортом, беганием.
Серед учасниць забігу була й чемпіонка України з боксу Каріна Звєрєва, яка займається у ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні.
Каріна, ну розкажи, які враження в тебе?
Дуже-дуже добрі.
Чи важко було бігти кілометр?
Ні. Благодаря Ірині Ніколаївні Середницькій кроси допомагають
Ну де важче, у боксі чи у бігу?
у бігу.
Чому саме?
Бо в боксі треба витримка і, ну,
А у бігу?
а у бігу треба все. <laughs> Як і в боксі.
Добре.
Незважаючи на легку втому, лікар-невропатолог Ольга Лебідь відчувала на фініші задоволення.
Хоч і відчувається, можна сказати, легка втома після забігу на п'ять кілометрів, але все одно Я дуже рада, що в моєму житті є спорт. Я займаюся різними видами спорту і вважаю, що спорт – це про здоров'я, не лише фізичне, гарну фізичну форму, а й здоров'я психічне. Тобто дуже гарно спорт відволікає від якихось поганих думок, вважаючи ситуацію в країні, і взагалі якесь відчуття піднесення завжди після занять активних спортом. А ще я як мама сина, якому шість років, я вважаю, що ми, батьки, виховуємо своїм прикладом. А, а так як спорт – це про силу волі, про характер, я хочу, щоб моя дитина мене теж наслідувала, бо це дуже круто і це, мабуть, найкраще із видів хобі, яке може бути в житті.
Дитина не бігла?
Ні, він у мене дуже маленький, він тільки вболіває за мене. Але е, є такі моменти, як він приходить додому, бере гантельки і каже: «Мама, я займаюся», і мене це дуже радує.
Ольга розповіла про те, як алфавіт пов'язаний із бігом і якими видами спорту вона займається.
Мої заняття спортом почалися з драганботу. Драганком наша, е, наша команда горішніх плавнів. А потім я почала займатися в тренажерному залі «Фітхаус» у Володимира Сидоренка. І так як загальна фізична підготовка теж потрібна для драганботу, то я почала займатися бігом, так як це із, один із елементів, які спортсмен повинен зробити. А так як я з минулого року являюся кандидатом в майстри спорту з драганботу, то для мене це необхідно. І моя любов до бігу почалася з того, що на джі пі ес-трекері я зрозуміла, що ми ж малюємо якісь фігури, і я почала бігати буквами. До алфавіту мені ще не вистачає десять букв, але все ж таки я полюбила спорт, саме біг.
У деяких учасниць після забігу залишилися сили на невеличкий енергійний танець. Ці рухи виконували працівниці компанії «Ferrexpo».
Євгенія Момот, Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, управління Центр технічної експертизи.
Віра Сивоконь. Зараз наразі в декретній відпустці, а так працюю в управлінні в відділі митного декларування.
Олена Панасюк, Це Ш Х, машиніст насосних установок. А чоловік мій служить у лавах З С У.
Молодець.
Так що, да, за...
Захищає нас.
Надзвичайно круто. І саме головне, що я собі дала обіцянку, що я не буду йти, буду бігти. І я пробігла і сама думаю, блін, я сама себе перемогла. Це дуже круто, дуже класно організатори зробили ці медальки. Це моя перша медаль в житті, і це дуже круто.
Вітаємо!
Мало того, що така значуща подія організована, ще медальки, ну круто.
Повне захоплення для мене це взагалі біг, це не моє, я його не люблю. Але завдяки моїм подружкам
Да, ми компанією. Одна почала, і всі присоединились.
ми побігли цю дистанцію разом.
Да, так що дуже класно. Ми пробігли, ми змогли. Юху!
Благодійний забіг від Ferrexpo довів, що біг може додавати не тільки здоров'я, але й об'єднувати людей заради важливої мети та надавати життєвих сил. Топові голи першості Ferrexpo з мініфутболу. Про них наша розповідь далі. Як вражають ворота суперників бомбардири та як гравці команд підрозділів Ferrexpo проводять гольові комбінації. Дивіться саме зараз. Чіткий пас та влучний удар. Цей забитий м'яч командою Єристівського Г З К відкриває перелік топових голів першості Ferrexpo з мініфутболу. Команда управління теж вміє розігрувати стандарт, і це вона демонструє у цьому моменті. М'яч потрапив у ворота суперників. А цю гольову комбінацію готують гравці ай ті-дирекції. Гра не просто в пас, а в один дотик приносить користь та дозволяє змінити рахунок у матчі. Тут все зроблено на швидкості, завдяки чому контратака Феррострою стає результативною. А тут зверніть увагу на дії двадцять п'ятого номера, який швидко рухається полем та влучає у ворота опонентів. Так забиває голи команда залізничного цеху. Командні дії гравців управління приносять результат. Кожен із гравців швидко приймав рішення. У підсумку м'яч був доставлений форварду, який не схибив перед воротами і забив гол. Відбили атаку суперника та провели результативну комбінацію. Це про команду ливарно-механічного цеху, якій вдалося відзначитися у воротах одного із лідерів першості Ferrexpo команди дробарно-збагачувальної фабрики. Голкіпер кидає м'яч, а бомбардир ударом головою спрямував його у ворота. Взаємодії воротаря та гравця команди «Феррострой» тут на найвищому рівні. А у цьому моменті атаку теж почав голкіпер, після чого вдалі дії польових гравців залізничного цеху дозволяють їм влучити у ворота суперника та збільшити рахунок цього матчу. Один із лідерів команди цеху виробництва окатків підхопив м'яч, перетнув центр поля та влучним ударом низом вразив ворота команди залізничного цеху. Ось так індивідуальна майстерність приносить користь команді.
Цими влучними ударами завершаємо наш випуск. Будьте активними та здоровими. Вірте в перемогу України та її Збройні сили. Про успіхи на спортивному фронті дивіться у випусках проєкту «ТОП-СПОРТ» на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Також тримайте у полі зору новини в акаунтах проєкту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». Побачимося за тиждень. На все добре!